Сьогодні я вирішив пройти найстрашнішу гру по мотивам Five Nights at Freddy's під назвою
Shadow Awaken.
В цій грі ви блукаєте по звичайному на перший погляд будинку, але весь час вас кличе загадковий голос дівчини, який ніколи не показується. Поки ви намагаєтесь знайти джерело звуку, вас не покидає відчуття, наче за вами хтось слідкує, начебто хтось сидить в тіні і просто тихенько спостерігає за вами. Тому відкладайте усі справи на потім, візьміть собі щось смачненько, адже наступні 30 хвилин обіцяють бути страшними. З вами Назаретто, один з найкращих ігрових каналів на українському Ютубі, тому перевірте, чи ви підписані, пишіть в коментарях, що ви готові лякатися, та приємного перегляду. Shadows Awaken. Проникнення <laughs> тіні, що пробудилися. Давайте почекаємо просто, ну, близько 10 мільярдів років, поки воно завантажиться, і можна. Я чесно вам скажу, я не хочу це грати. Після ігри минулої про сонний параліч.
<clears throat> 8 тисяч переглядів.
Хто не дивився, подивіться, що з тобою. Він тільки що наче пролежав 30 хвилин просидів на туалеті, і в мене так само ноги віднімають. Сьогодні зранку, перед тим, як на зміну піти, я такий думаю, типу, блін, хочу в туалет посидіти, коли що я поіграв, уже пожалів про це. Що? Що це таке? Що, щойно що? Завдання, там за вебку видно. Завдання оновлено. Нажміть Escape для того, щоб подивитися на меню. Почніть главу, коли знайдете Фредді плюшового медведика. Окей, я вас почув. Мухи, обожнюю мух, да. Ні капельки не задовбали мене. О боже, я не хочу це читати, sorry, звісно, але.
Предмети, з якими можна взаємодіяти, мають два методи. Перший метод — це миттєвий, який дозволяє одразу же використати предмет, по нажаттю кнопки. І другий тип — це просто зажати, яке потребує гравця зажати кнопочку.
Дві порції фрикаделін. Дві порції макарон. Я б цю порцію в соло захавав.
Ну да, конечно, б ти захавав, Назарета, ти себе бачив.
Заткнись, заткнись, конечно, заткнись. Так, чому тарілку з'їла стінка? Мені це не подобається. Вже я можу ліхтарик якийсь дістати? Ні? У мене є ліхтар? О, я можу присісти. Якась свічка горить. Отче наш, єже сі на небесе, та святиться. Ладно, заткнись. Так, ми були. А, подожди, ми просто коло зробили, ладно. <laughs> Я вас почув. А можу вийти звідси? Оу. Вітаю. Двері не закривайтесь, будь ласка, я вас благаю. I'm begging. Кожен раз, коли я прошу щось, я кажу I'm begging. Зателефонуйте завтра о другій вечора. 333. Це отсылка на Назарету, якщо що. Я не знаю, правда, що нам шукати. Дивіться, що нам треба знайти. Нам треба знайти ще раз медведика плюшевого. Що це таке, де він, я не знаю. Дощ іде. Моя улюблена частина дня. Опа. Боже, по-перше, я вам скажу, що, ну, не хреновий такий дизайн. Серйозно. Я не знаю, що у вас були, але в мене в дитинстві були на стінах, на стелі зірочки, які світилися в темноті. Боже, який це був кайф. Я не знаю, як це пояснити. Це тупо, ну, реально кайф. Ну, Кайф. І бігати не може, господи, ну він так повільно йде, ну давай рухайся, старий. А ліхтарик як мені дістати, господи? Є якась кнопка ліхтарик? Я понатискаю на всі кнопочки, але. Може, я зараз фігню скажу, але мені здається, походу, я забув ліхтарик десь на початку ігри. Є така маленька вірогідність, є така маленька вірогідність, серйозно вам кажу. Що зі мною? Мене таке враження, наче так сильно тужуся, що він аж у нього в очах темніє, воно так от схоже. Ну візьми ти, я не знаю, цю свічку, що ти ходиш. Я знаю, що в грі є ліхтарик, 100% знаю. Мені треба знайти медведика, а ну подожди. Що це за пробіл? Я просто сильно тужусь, що в мене вена десь вилазить на голові, чи що. Знайди медведика, щоб почати ігру. Знайди медведика, господи. Ну знайди ти, бляха-муха, слона, купи слона, я не знаю. Тут в двох місцях закрито. Воно взагалі схоже на ігру. Пам'ятаєте, там, коротше, були такі. В четвертій частині була міні-ігра, де треба було, отут сидів, коротше, Балунбой або сидів Плюштрап, ну, дивлячись, яку ти іграв в ігру. І там треба було його ловити, як він бігає. Воно дуже схоже на це. Я поняв, боже, так в нас кімната. Все, я поняв. Ви допетрали? О боже, о, я не хочу його брати. Ви поняли? Це локація ФНАФа 4, це ось кімната, в якій знаходиться головний персонаж. Ви поняли? У-у-у. І тут треба буде. Ми не будемо тут грати. Ну не кажіть, що ми будемо тут грати. Я не хочу. Зазвичай до цього моменту додивляється менше 40% людей. Тому якщо ви знаходитесь в числі еліти, напишіть кодове слово в коментарях "більше хорорів", і я вам особисто відповім, коли вийде наступне відео. Або можете просто поставити відео на паузу та просканувати цей QR-код, адже в своєму телеграм-каналі я пишу, який буде наступний хорор і коли він буде. А надалі приємного перегляду. Давайте тоді візьмемо вашого плюші паті. Частина перша. Контіпеда. Що таке контіпеда? Звучить як якась комаха величезна. Так, нажми Escape, щоб подивитися завдання. Знайди ліхтарик. Дякую. Де має ліхтарик побачити? Може напрягти вени на дупі. Давайте. Ні, не бачу. Sorry, чат, не бачу. Ліхтарик. Ти де? Ти де? Ліхтарик. Короче, нема у нас ліхтарика, все, забили болт, чат. Взагалі мимо, я б навіть сказав, мимо. Туалет. У, ліхтарик, як пощастило, let's go. Що це таке? What the fuck is this? Капля, мені не сподобалась капля. Ви знайшли ліхтарик, ура! Нажми Є для того, щоб включити ліхтарик. Дякую велике. Ходиш.
Взню. Я наче lightsaber достаю. Що це таке? Не сліпи мене, алло. Воно мене вкриває яким ЛГБТ промінями. Ви бачили? Я відчуваю в собі енергію. Це звідси десь випала лампочка чи що? Я, звісно, розумію, Америка крута, але що це було? Що це таке? Трішки на секунду ловлю <laughs> ці ЛГБТ проміні. Це лампочка, і що далі? А, її можна взяти. Ви знайшли лампочку. Ви можете використати для того, щоб замінити її зломаний. Все, я поняв. Я поняв, що воно хотіло. Воно хотіло, щоб ми замінили лампочку. Ми ж тут за безкоштовну роботу працюємо, да? Нормально. Ми замінили лампочку. Тепер можна електриком ставати, чи що? Може, ще які завдання у нас є? Знайди предмети для того, щоб малювати Find Interactable Papers. Може взяти краще пасту заточити.
Та, звісно, ти про їжу думаєш, а про що ще?
Та все, йди, йди в жопу. Дура. О, подожди, що? Цього не було, тут я готова поклястись. Фокус. Зроби фокус. Базару. Такий фокус. Зажимаючи пробіл, гравець може сфокусувати свій погляд, покращити свій слух, дозволяючи йому побачити предмети і звуки поза фізичним світом. Ну давайте все, поїхали, let's go.
Follow the music.
Follow the music, слідуй за музикою. Я відчуваю, там музика грає, я відчуваю це. Я відчуваю енергію, музику. Музика, ну мені кажуть, що сфокусуватися, сфокусуємося. Це музика була чи що? О боже. Ну, на музику не схоже. Схоже, що я ще собі просто всі вушні раковини надірву. Я не чую музику, я тільки чую музику в туалеті у Ніки, тому що вона там в телефоні сидить, поки вмивається. Це все, що я чую. Ну, давайте підемо на низ, я не знаю. Слухай, слідуй за музикою, де вона? Музика? No way. Та куди ти О, боже, my God, bro, what the fuck. Тут. Я хочу сказати, я тільки що знайшов музику, але вона перемістилася, да? Ну добре, що хоча б хорори поки що не почалися, що я вам ще можу сказати. Поки що чилово, і це нормально. Та відкрий двері, ти бамбузів. Чому хтось сміється постійно? Що смішного? Я що, прикол роблю? Хтось від мене ховається або щось. Десь вона справа. Десь вона справа, скотина падла. Я тебе щас знайду. Ти пліснява. Ти просто пліснява. Оце музика?
Там? Ні, вона точно там. Вона в туалеті, вона в туалеті. Я знаю, ти десь тут. Музончик. Так, підсказка. Шукай папірці, розкидані по карті, вони можуть допомогти тобі, коротше, в проходженні ігри. Десь тут я відчуваю музику. О, я бачу. А я вже бачу. Я вже бачу. А що ми зависли, я не поняв. What the hell? Ти не в безпеці, в темряві. Ігрок відчуває тривогу і піднімається рівень тривоги кожного разу, коли він довго стоїть. Я тільки що обісрався донатом 200 гривень. О, боже. Я реально злякався, серйозно кажу. Утворюється відчуття якогось збільшення тривоги. В будь-якому разі, якщо ти стоїш біля світла, біля джерела світла, це допомагає заспокоїтись гравцю. Фігня якась. Коротше, знайдіть папірці для взаємодії. Він, по-моєму, на мене тільки що подивився, я бачу. 2000 лайків, і я іду дивитися на нього вживу. Ні. Дякую за follow. Давайте ще раз для Ютуба зробимо красиво, щоб було, поняли? Прям красивенько. Давайте зробимо фейк якийсь. Ну хорошо, що поки що не з'явилося ніякого Боже, яка ти страшна херня. Він подивився тільки що на мене. Ну ж не буде за мною бігати. Скажіть, будь ласка, що воно не буде за мною бігати, я вас благаю. А раптом він щас десь за дверима буде стояти. Що мені тоді робити? Як мені його обходити? Ну папірців тут ніяких немає.
Він мене зжере.
Ну, давай будемо чесні, я маю за це хвилюватися.
Скажи, що він не вміє пролазити через двері, я вас благаю. Я не знаю, давайте ще раз для Ютуба, ще раз по приколу запишемо. Ну, єдине поки що ще радує, що поки що ще ніякого челіка не вилізло ніде. Нормально? Ж, типу, я наляканий. Боже, куди мені йти? Мені обходити це все чи що? Боже, якби ця хіраборіна десь тут була, я би тріснув пополам. Знайди камеру! У мене ще завдання знайти камеру. Яка камера? Алло? Окей, хорошо, він тут більше не стоїть. Ми обійшли його зі спини, і він тепер за себе бро. Ви бачили, до речі, у нього сороканіжка на. Я бачу, як у нього рука тільки що заспавнилась. Я клянуся, тільки що бачу, як рука заспавнилась. Боже, який ти страшний старий. Мені туди треба, якщо ти не проти. Можна? Бубилдич, не чіпай мене, Бубилдич. Це разом з Моніком, типу. Камера, я бачу камеру. О, камера. Для чого вона? Фоткати Фредді? Я не буду його фоткати, я манав. Ви знайшли камеру, нажміть Q для того, щоб її взяти. Зажміть праву клавішу миші для того, щоб випустити спалах, який може підсвітити темні області і підготувати, і показати вам сороканіжку оцю от. В сенсі. Ви хочете сказати, у мене нема ліхтарика, щоб я б тільки що шукав фотоапарат, щоб не. Темні участки? Це як взагалі? Це що за мають бути темні участки, що. Завдання було оновлено. Знайди папірець, малюнок. Знайшов. Все, що далі? <laughs> Я пройшов ігру? Фоткаю сідниці Фредді. Я люблю нюхати ніжки Фредді. Не робіть з цього кліп і не записуйте, бляха-муха, що я кажу, що я люблю ніжки Фредді. Все, заткнись, Назарет. Я бачу ще раз фотографію. Це easy ігра? Я намагаюся відео знімати довше, ніж 40 хвилин, 50, а воно мені зараз за 5 секунд пройду ігру. Ідіть нафіг. Фредді Фазбер. Ну давай, ми знайшли фотографію. Фокусовий, коротше, ліхтарик, світло, метод, коротше. Поки ви фокусуєтесь, попробуйте одразу ж після фокуса, довгого фокуса, використати свою камеру і одразу ж сфотографувати щось, і тоді ми побачимо те, що не можна побачити в темряві. Чим довше ми знаходимося в цьому фокус-режимі, тим більше у нас стає тривога. Я поняв.
Follow my voice.
Слідуй за моїм голосом. Я не хочу. Мені не подобається кімната. Ну давайте ми проведемо. Хорошо. Фоткаємо, фоткаємо.
Попередження. Небезпека починає рухатись. Все, що? The ghost must move the location. Follow the voice. Привид почав рухатись. Подожди, що, який привид? Привид почав рухатись, в сенсі. Ну, я не хотів би виясняти, де він рухається. Я боюся, що це буду фоткати наліво і направо. Окей, знаєте що, ми йдемо перерву беремо, ми йдемо сюди і ховаємося поки що тут. Я піду зміню штанішки. Я знову з цим ліхтариком бігаю, як ідіот. Куди я маю йти, що я маю робити? Вонюча ігра. А ну трухани свої показуй. Ге-ге-ге, залетів в туалет. Сфоткав когось голеньким і побіг. Сам себе сфоткав. А, так я мав тут. О, боже, я весь цей час просто коло величезне збіг. А, і бляха-муха, мені жопа.
Follow my voice.
Слідуй за моїм голосом. Слідуй за моєю жопою. Чому воно не шукає нікого? Чиназис? Сидить либиться. Ви подивіться, що Ніка зробила для себе. Вона, блядь, як моя рука. Це моя рука, це моє передпліччя. Ви подивіться на цю. Дивіться, вона як моя голова по розмірам. Це моя голова, блядь. А в мене голова в два рази більше, ніж в у Ніки. Ну поки що привиди не лізуть. Слідуй за привидом, за його голосом. Де цей голос? Я нікого не чую, я глухий. Небезпека зробила свій хід, і тепер вона. <laughs> Тепер вона невидима в цей час. Дякую. Голоса ж немає. Я насрав штани. А, в нас тривога, у нас тривога, мені треба під сонцем стояти. Сонце нам сяє, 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 сонце нас вітає. Не напади на мене. Бро, я це не граю. Ні, я не буду це грати. Я не буду це грати. Ні, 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 я не буду це грати. Я не бачу. Дарма я побачив це.
Я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Стань під світло, стань під світло, стань під світло. Світи мені, будь ласка, світило. Я чую його там, я чую його там, я чую. Я це просто не пройду.
Follow my voice.
Follow my voice. Shut the fuck! Вона знову там. В жапіньо. Перепрошую. Назар, shut the fuck up. Shut the fuck up, you! Він телепортується чи ні? Бо він зникає, але в той же час він з'являється на тому самому місці. Ой, блядь, що світло все погасне, да? Цей же придурок десь щас переді мною буде, да? О боже. Боже. Ви думаєте, я би сидів з цим конченим? Воно просить спеціально, щоб я взяв оцю херню. Я не можу поміняти на щось інше.
Ви думаєте, я би сидів з цим ліхтарик у тебе? Да ні, звичайно. Ви думаєте, я би ідіот сидів?
Давайте на Ютубі це не буде, окей? Давайте ніхто кліпи, коротше, не буде робити, і все ми, коротше, на цьому закінчимо чого.
Follow my voice.
Як вам така ідея? Я без іронії 20 хвилин бігав просто <laughs> без ліхтарика. Чи назис? І либиться сидить. Наприклад, на 20. Чик. Шукай себе в лахушках Назарету. Я не можу знайти, куди пішов привид. Ну її тут нема.
Чік, скажу. Якщо його реально так ліхтариком можна знаходити, то. Старе, в мене для тебе погані, погані новини. Сосиш бебру. <laughs> Він прикол, я йому розказую, коротше, прикол, і він такий. <laughs> Що ніхто. А я поняв, йому пофіг. Просто стоїть на своєму. Соси беброчку. Якщо я щас відкрию двері, ти десь тут стоїш, я щас виходжу з ігри. Моментально. Вона там. Мені ж здалося, да? Скажи, що мені здалося? Якби я міг бігти, боже, бляха, муха, ти треморний дід, рухайся давай. Ще звук треба із мультика цей такий, коли трясеться він весь. Темрява, будь ласка, будь ласка, приберіть темряву. Бляха, муха, тут світла нема, чат. Я обісрався. Тут світло, тут світло, тут світло, тут світло, тут світло. Чиназис, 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 чиназис. Тут нікого нема, тут нікого нема. Господи. Підсказка. А, то есть, чим більше у мене, коротше, відчуття з тривоги, тим більше шанс, що заспавниться чел, чи що? Ну це крінж. Не треба світло негайно, будь ласка, не світло, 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 світло. Боже, як ти мене дістав.
Follow my voice.
Коле. Follow my voice. Заткнись, дура, ти мене вже дістала, серйозно. Я вже терпіти не можу це грати. Окей, дивно, що тут немає цього ліка. Оп, шукай себе в телеграмі Назарету. Чи назис? Обережно, присутність привида почала рухатись. Ой, дякую, велике спасибі. Де ти б... Де він взявся? Це реально страшно те, наскільки ігра повільна. Я не можу рухатись. Ну, швидко не можу, абсолютно. Я присідати можу. Навіщо присідати від кого? Що ти присідатимеш? Що ти будеш в цій ігрі досягнеш, якщо ти присядеш? Коротше, треба запам'ятати, де вони ховаються. Зазвичай це туалет або ігрова кімната над нами. Дитяча, інша. Далі дивимося, чи вона на цьому поверсі. Вона не на цьому поверсі. А де Міхасик, я не поняв. Міхасик все уже. Наміхасився. Привид почав рухатись. Ой, спасибі, ой, спасибі, ой, спасибі. Привид почав рухатись. Чому я його ліхтариком не бачу? Виходь.
Та я не злякався.
Follow my voice.
Заткнись, я ненавиджу твої войси уже. Голосові. Всі твої голосові, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто альтуха. О, Мішаня, коротше, у мене для тебе анекдот є. Ідуть якось два репера, один в кепці, інший теж фанат Назарету. Га-га-га. Йому сподобався. Анекдот йому сподобався. Oh my God, bro. Я тільки вийшов. Ні, це неможливо, ну, це неможливо пройти. Як це можливо пройти взагалі фізично? Та дістань. У мене вже ліхтарики не дістаються. Та в мене не дістається ліхтарик, ну серйозно. І що мені робити? Мені тепер рандомно бігати? <laughs> У мене ліхтарик не дістається. Назар, на що ти ліхтарик з'їв? Мішаня, будь ласка, зжири мене. Ти ідіот? Він щас будь-яку секунду вилізе. А все тому, що ліхтарик не дістається. Дякую. Все, у мене не дістається. Все, я наігрався, походу. У мене нема ліхтарика, у мене нічого нема. Схоже на баги. А може, мені заново треба шукати і ліхтарик, і камеру? Не кажіть, що це реально треба робити. Так, давайте, знаєте, що мені здається, що тут якась херня. Ну, у нас просто ліхтарик не достається. Марафон 2.0. Continue. Тут нема кнопки Continue. Окей, хорошо, знаєте, що я. Оф, Alt F4, коротше, sorry. Sorry, Alt F4, я не можу просто, я не можу. Ну, серйозно. Ігра не збереглася у висновку. У висновку я просто так весь час бігав. Yeah. Моя основна думка. Моя щира, чисто українська думка. Окей, я поняв, коротше, ігра вас. Дякую за Ютубу за перегляд. Нагадую про свої минулі відео. На превеликий жаль, так сталося, що не можемо пройти. Ну просто так забагалося і все. І все. Тому дякую за перегляд, люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.